Завдавай.
Боже, на!
Пані сіла і сидить.
А що я маю вам будувати?
Та йди його до Ольги якісь канапки зробіть хлопам після роботи. Такі кому можна.
То я тебе вдома допомагати.
І в себе вдома.
Та те просить, ти можеш теж то зробити.
А ти тихо.
А як чею зробити, то вже в себе вдома, правда?
Диви, як те цибуля зігнила.
Ти свій видів, тебе теж зогнив. І нічого, я ще не жалую. Йоп твою, давай сюди.
На!
Я тобі скажу, ти якби до моєї мами попала колись в руки, якби ти їй була дошку, ти би така спрана була, як сраний віник.
Добре.
Тебе б морда була розтереблена від вуха до вуха. А ти ще така писклива, ти ще морду любиш відкривати. Та тебе б батогом била, і вона не жаліла, вона не шкодувала, що її дитина. Курва.
Неправильно.
Та, як сидорову козу, ага, неправильно.
Це насильство в сім'ї.
Ні. Чуєш?
Ага.
Я ще вона закони знає, ну і роби дітей, роби дітей. Я просто вони ще батьки в тюрму будуть садили. Прошу дуже, ти їх вигодуй вдінь, виросте, а вона тебе засадить в тюрму.
Ще багато що зробити? Може десь поїду на якісь суші.
Що ти хочеш? Де, може, не інтересує, що твій хлоп тяжко гроші заробляє? Ти б на такого фіркала, тренькала.
Тімоно, тебе не цікавить, може, як я ті гроші заробляю? Завжди, ти завжди то суші хочеш, то ще щось.
Лікуєш? Сопельку витри,
Дай, дай, не бійся.
Бо мене то замахало, завжди або суші, або якісь ресторани, ти прикинь?
Ти прикинь?
А я б казав, лишай, казав. А ти хіба, дивись, вона от дивись, на дупу і крути, нахуй, вона мені то
Безсовісний.
Ти як я тобі вже казав, як ти так будеш крутити, ти будеш вдома взагалі сидіти.
робить.
Ну то будеш сидіти.
Скільки разів я тебе просив, кажу, маю гроші, давай щось відкладемо. Вона все хоче, або кіно якесь, або якусь таку. Мене теж то харить.
Ти морду не дуй, бо то і правда, то і правда.
А ти звідки знаєш?
А завжди зразу плачу.
Я збоку віджу добре, блядь.
Ходжу і плачу.
Я збоку добре віджу, що ти його розуваєш до гола. Дитина же ремонти давно скінчила в хаті. А що?
То я винна?
Дума, Прекрасно розумію, що він так нервує, я би такий самий був.
То я винна? Ну, якщо ти не підходиш, я можу вернутися, поїхати додому.
Та ти можеш йти, ти мене все життя тим шантажуєш. Що, якийсь лох?
Я не шантажую, я тобі просто говорю.
Ти все може піти, та йди, я тобі хоч йди туди, де хочеш,
Ну.
Все, щастя, здоров'я.
все.
Нарешті до хлопа дійшло. Ти ще візьми за голову дівку, ти не думаєш, ти будеш ним такого крутила, чуєш?
Добре, добре, добре.
Вещі, добре. Так ще й додому і будеш ти платила, а не він.
Я буду, є.
Ну, твої гроші де? Думаєш, що дитина ще не робить щось, якісь завжди підробітки халтури. Має ще в дівку пихати? Ага. То сіла сидиш, морду віч надула.
Посижу, чекаю таксі.
Я колись ніц не мав, мені тато з мамою ніс не давали. Ті гроші, йди на ферму, сіло споноси, щось пороби, тоді щось мав.
Ну так добре, я ходжу на роботу, але от ко приїду до нього, він такий каже, лише ще на один день, я маю не йти на роботу через то.
Правда?
Добре, ну добре, що так є, але...
Правда? Я потім не маю грошей.
Тихо.
І потім каже, що я в нього беру.
То добре, що ми йому в очі відкрили на тебе. Добре, він же би давно з тобою пропав.
Ага.
Він би,
Не пропав би.
А на що ти мене намовляєш, щоб з ними не виходити, а з тобою сидіти?
ти би...
Що?
Ні, ну я за таке зараз можу у двір обідати, Мар'яна.
Що ти тут вечір?
Що, давай вечором двоє проведемо, час не було?
Ну то вечір, вечором так.
Ми його з колін підняли, і ти ще смієш, в нашу сторону таке говорити?
Ну то я хочу.
Я ти зараз дам чи, видиш ти мертв, вухо валю.
Я зараз зняла і кинула тако до псів і все.
Ну, до псів, десь що ти до псів не ти вони тебе не тягали тріпку, де його?
Я ж хотіла сказати, ти мене прибив. Все. Ти вам вже мене заграв, а ти його тільки найоджуєш, що ми сварилися. Я вже до...
Вихід там.
Я йду, все.
Де? Ви?
Щастя, здоров'я.
Тоже так не можна.
Стій тут, бо хлопну, стій тут.
Ти розумієш, що потім буде?
Де, вже мене теж загроза.
Дякую.
Де, бо ще зараз чітко почали саме. Ну ти хлоп, я то, я що пізне, та тільки ти не мати, що я не подвір'я. Моя мама до тата в життю морди не розклала, бо знала, що дістане. А ви що? Ви зараз морди такі во маєте, ви думаєте, що вас хлопі не будуть чіпали, ви думаєте, що ви тако будете робили, що ж собі хочете. То так можна другим хлопом переспати, і він тако буде терпів, так? Бо він не має права мені зробити. Дівко, так не буде, ні, так не буде. Ти в очі не закачуй, вийшло. А ти що? Став і вилупив до мене.
Не вчи теж мене, я вже розумію, що треба робити.
А, знаєш? Так, ти такий о підкаблучний. Я б в життю не подумав, що ти будеш ставав за неї, а не за мене. Та про тебе чисто анекдот. Прийшов хлоп до аптеки, каже, дайте мені одного.
Ну.
Касир де до кабінки каже, Вася, там тебе кличуть. Во-во, то про тебе, поняв?
Ти розумієш, добре.
Що, йди, бо тобі зараз чуєш?
Диви, ні, нагадай собі ситуацію з коханкою. Ти за неї втикався.
Чуєш?
Що, було?
А ти скільки разів ти за коханку згадуєш?
Ти замітила, що я...
Ну, але були ситуації, що ти зараз вставиш?
Що ти за неї? А що ти за неї так згадуєш?
Даймо, ступи ще за мене.
Просто за неї згадую, як за подружку
Ти
То так не можна.
колишню.
О.
хочеш, щоб йому зараз та шляпа злетіла?
А я щось не за своїх колишніх друзів не згадую, ні? А?
Дати йому, щоб шляпа злетіла, зараз йому дам.
Ні, не треба.
Ви скажете, ти за свою будкою слідкуй добре, бо ти до мене того будеш говорити до свого ровесника, юначе. Я не подивлюся, що ти мій колега, я тобі дам межи роги.
Я сміятися хочу, ти за мітлою теж слідкуй, бо я як в нерви впаду, я в натурі.